Друзі, всім доброго раночку. Ми зранку, поки ще не така спека, вирішили прийти в старий закинутий садок наш, щоб подивитися, чи є лісова полуничка. Ах, як же пахнуть ці квіточки. Аромат по всьому саду. Цьому саду дуже-дуже багато років. Але чому ми сюди приходимо? Тому що тут є лісова полуничка. Ну, йдемо, шукаємо полянку полуничну. Який тут розкішний репішок або шпарило. Вже проходить сезон, вже, бачите, половина квітки відцвіла. В минулому році знімали вам, скільки ми назбирали полуниці, а зараз вже третю полянку зустрічаю. І полунички нема. І скоріш за все, скоріш за все, їх тут побив заморозок. Іван Афанасьович пішов в другий кінець. Можливо, там щось знайде. А я ось, бачите, немає нічого. Можливо, до нас хтось зібрав. Одна штучка. Ще одна, далі ще одна. Але нема врожаю. Піду шукати далі. Полунички не знайшла, а знайшла грушку, <clears throat> скуштувала, а вона вже солодка. Так, друзі, кому потрібні вишеньки, вони вже доспіли, майже чорні. Ми закрили домашніх, тому не знаю, мабуть, не будемо брати. Я тут! Ось так, друзі, поки що такий улов у нас <laughs> знайшли грушок, дуже солодкі, хоч на вигляд ніби ще й не дозрівші, але солодкі. На варення те, що потрібно, тверденькі. Іван Афанасьович знайшов ось стільки полунички. Ну, йдемо, якщо ще щось знайдемо. Вишеньки вже, я вже вам показувала, вони вже перезрівші майже, дуже чорні, мабуть.
Ми з полуницею припізнилися. Вишні повинні бути червоні і тоді приходити. До нас хтось зібрав, а що залишилося, підсохло і майже немає. Ну, слава Богу, що зібрали. На здоров'я їм і на користь.
<laughs> Так, ну а можливо, ще нам вдасться знайти нетронуту полянку. Як знайдемо, то покажемо все, що знайдемо.
Навряд, я вже оббігав, немає, нема.
<laughs> Нема.
Ось, друзі, черешня в саду. Бачите, як вона вже і обсохла, і обламали гілочки за, за скільки років. Ще наші діти, як маленькими були, також цю черешню обривали. Але у нас досить домашньої. Ой, скільки ж тут лікарських травиночок різних. В минулому році я сушила і без чашелисток, щоб було замість родзинок додавати в тісто, пасочку пекла.
До чаю.
І, і з гілочками, і з чашолистками ми додавали до чайних зборів. Також чудовий чай був, листя полуниці та ягідки. А в цьому році ми залишились без полуниці. Хіба що в лісі десь під соснами ще.
Ну, у нас ще є варення сторічне.
<laughs> І варення, і джем є
О,
з минулого року. Так що, бачите, потрібно завжди, якщо є врожай, на два роки, а то й на три заготовляти. Є врожай, заготовили на два-три роки, тому що на слідуючий рік та, а яблуньки які.
може не бути.
Ну, це, мабуть, пізні яблучка. Скоріш за все, що пізні. Молоденька яблунька.
Іван Афанасьович знайшов.
Або що, полуничку?
Аж цілих три штуки.
О, Іван Афанасьович знайшов чотири полунички.
Чотири. І вже більше, вже сім.
<laughs> Ну, мабуть, не тронута полянка. Хто... Ну, назбирай хоч, хоч так. Іван Афанасьович робить наливку, як він називається, з усіх ягідок. Спотикач робить. Додав трішечки вишні, трішечки черешні. Трішечки вишні, трішечки черешні, всі ягідки, трішечки смородини, всі ягідки. І малини, кричить. От. <laughs> І всіх ягідок потрішечки, і потрішечки додає цукру. Дозріла якась ягідка, він додав ягідки, трішки цукру. Наприклад, якщо кілограм ягідок, то запитаю його пізніше, бо він залишився. Колись я робила, то на кілограм ягідок пів кілограма цукру засипала. І так воно в своєму соці бродило, бродило, води не додавало. Ну, не знаю, як Іван Афанасьович, бо це в нього все таємно він там в гаражі робить. Я навіть не, не дивилася, як він там робить. Бачу, що ягідки підбирає. Дозріла малинка, він зібрав. Це мені на наливочку, каже. Кукурузка у людей гарно пішла. Поле кукурудзяне. Вон яблунька пізня.
А тут ніби черешня. А чи є що, чи нема? Вишня моголепка. Бачите, яка рясна. Колись ми жили, ой, де займалися лісництвом і вирощували саджанці. Ми там в гуртожитку жили, як Івана Афанасьовича на роботу направили. І ось таку вишеньку вони збирали ягідки, вирощували моголепку цю підвой, до неї прививали черешні та вишні. Хтось зірвав якийсь гриб, десь викинув. А це в нас сказали вовчі ягідки. Батьки наказували, не їжте, вони нам, діткам, цікаві, такі яскраві. От. А мама казала, не їж, це вовчі ягіди, вони ядовиті. От, з'їсиш, роги виростуть. Вон тут, бачите, скільки вишеньок. Нікому не потрібні, так на дереві. І засихають. Вон, бачите, яка вишенька. От які, дивіться, яблучка. Ніхто не обробляє, які вони рясні, але пізні. Якщо на зиму прийти, назбирати, то можна й прийти, але дороги так порозмивало, що Іван каже, Іван Афанасьович каже, я це вже останній раз їду.
Бра.
А я нічого, я так, я базікаю.
Як нічого? Я щось не второпав. Я старий, назбирав, а ти молоденька, гуляти раденька. Не назбирала.
Іван Афанасьович назбирав, бачите, скільки.
Бач? А що має бути? Все, поїхали додому.
Ну, поїхали, так поїхали. А до струмочка не сходимо.
А. О.
Ох,
Ох, ох, не дай Бог.
гуляти так гуляти.
Да, я ж кажу, ти молоденька, гуляти раденька.
Я завжди. Друзі, навіть ніколи не задумувалась, скільки існує відтінків зеленого. Ви подивіться, зелені кольори разом із такими серебристими лоха вузьколистого, а відтінків від світло-зеленого забарвлення до темно-зеленого. І все як гармонійно, і все як гарно.
Десь вдалині кричать фазани, пташки гарно, мирно співають. Ніби й нема в Україні війни. О, чуєте, фазан як кричить? В минулому році запитувала вас, так ніхто не відповів, мабуть, не знаєте. Що це за рослинка така? Висока росте, квітує гарно. І так ніхто й не написав, ніхто не відповів. Можливо, в цьому році нові підписники, і хтось знає, що це за рослина. Можливо, також лікарська. Завдяки вам я дізналася про існування скількох лікарських рослин. Дивіться, яка виростає під два метри висотою, вже вона відцвіла, бачите? І коли відцвіла, отакі, ніби як бобові плодики. Оце отак квітує. Ну і, друзі, Іван Афанасьович не захотів йти до джерела нашого. Ми завжди, як приїжджаємо в сад, то йдемо до джерела там. Колись була дуже добра водичка, люди приїжджали, вважалась лікувальною. От, але там вже розрослися очерет, все занамулило, туди вже не проберешся. Але біля струмочка цього, біля джерела, багато також було полунички, чебрець, ось бачите, тут він ще майже вже відквітає, але ще, але ще можна зібрати. І багато різних лікарських рослинок. Бачите, який чесночок. Я його як сухоцвіти отак зламаю штучок п'ять. І потім цілу зиму висушую цілу зиму в букеті. Як вже живих квітів немає. Ну, вон. Оце тут колись було джерело. Люди брали водичку. І завдяки цьому тут і більш-менш все зелено. Навіть і в засуху, в спеку. А пахне. Думаю, що це так пахне? А це берізка. Подивіться, як розкішно квітує мальва. Час збирати. Також дуже цінна лікарська рослинка, як при бронхітах, як відхаркувальний засіб. Починається спека, тому тікаємо додому, тому що зараз шуткувати не можна. Спеку потрібно ховатися десь завчасно, в холодочок.
Завчасно.
Ви часто кажете, покажіть краєвиди, які у нас багато хто виїхав з України і сумує за краєвидами. Так що показуємо вам нашу Одещину. Ой, люди косять сіно. Угу.
І реалізувати. Дома йди хочеш. Тільки не встигаєш засняти, вони дуже швидко бігають.
Ну ось, друзі, ми й вдома прибули на таке наше село. Всім, друзі, бажаємо мирного неба. Бережіть себе. І пока-пока.
Далі розторопша.
Не